Ну, бо, власне, Україна – це ж не просто, не просто територія, та? Це, це земля, за яку точилися бої, за, які, за яку зараз відбувається битва українсько-російська. І от той, та мапа, той візерунок, він теж мав свою тяглість, правда?
Абсолютно. І ми говоримо не про гральні карти, ми говоримо про свідоцтво про народження, по суті, нашої держави. Це є мапи, це є кордони. І кордон є символом. Я скажу чесно, що серед моїх побратимів є дуже багато тих, хто робили татуювання у вигляді е, української карти. І якщо зараз подивитись на монітори, друзі, то побачите, що оце формується наша держава. Вона мала різні кордони в різний час. І це, наприклад, Русь у нас. Період Русі, бачите, ми змінюємося. У нас величезні, величезні держава, яка, по суті, зароджується на Дніпровських берегах, але потім стає в дванадцятому, в одинадцятому столітті і величезною імперією. Але були і проблемні часи. От подивіться, дійсно, як на цій карті дуже класно ми бачимо ілюстрацію те, як змінюються території. Бо території завжди змінювалися, і від цього нікуди не дінешся. Немає стабільних держав, немає стабільних кордонів. І тому для того, щоб продемонструвати е, зміни нашої території, наших, на власне, держав, бо тут треба теж зауважити, що це кордони, ну, в нашому розумінні це держава. Але, друзі, якщо ми говоримо, наприклад, про період тисяча сотих, тисяча двохсотих років, то це не просто кордони держави, це кордони володіння. Адже тоді вважали, що влада належить від Бога монарху, і скільки монарх буде матиме цих от володінь, а йому можна володіти всіма державами, навіть якщо це Людовик е, Угорський, який за походженням є французом, то він теж може претендувати, якщо там десь випаде йому на територію Польщі, наприклад, або Чехії, або інших територій. Тож для періоду середньовіччя держава, кордон – це завжди ніщо інше, як володіння монарха. А от уже на цій карті ми бачимо це період так званих імперій, коли, ну, власне, весь світ одягається в шинельки імперії та багнетами тримається насправді влада. І подивіться, ця величезна червона пляма, яка змінює і находить на кордони, не що інше, як оця от імперія, проти якої ми сьогодні і боремося, і виборюємо свою незалежність в тих межах, в яких ми маємо сьогодні нашу державу, і яка є нічим іншим, як ще одним символом. Кордон – це наш символ.